Всім привіт! Sony анонсувала поповнення каталогу P S Plus на серпень. Ось таких три гри нас чекає в наступному місяці. Почнемо з найдивнішої гри My Hero One's Justice два, P S чотири версія. Файтинг на основі популярної японської манги Кохея Хорікосі My Hero Academia. Не знаю, що воно й до чого, але люди в таке грають. Економія тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Другою грою є DayZ, гра чешської Bohemia Interactive. Онлайн-шутер-виживач на шістдесят гравців на одній карті. Вже легендарний мод на Arma два, який став самостійною грою. DayZ не втрачає своєї популярності вже понад п'ять років, хоча з такою назвою вона мала бути заборонена в Україні. Економія тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. Ну і звичайно ж зіркою роздачі є Lies of P, чудовий та свіжий погляд на Пінокіо в стилі Souls-like. Крутяцька екшен R P G зі збалансованою складністю основної гри, прекрасною графікою та неймовірним сеттингом. Пориньте у світ маріонеток, які проживають у місті Крат. Знайдіть свого творця та визначіть його та свою долю. Ось в це ми гратимемо точно. Економія тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Цього разу роздача дійсно достойна. Сумарно Sony подарувала нам ігор майже на чотири тисячі сімсот гривень. Хоч і вартісна з них дійсно тільки одна. Сподобалось відео? Став палець догори, підписуйся та поширюй.